Олександр Портяненко мешкає у Білій Церкві, однак судять його у Дніпропетровську. Пояснюють це тим, що саме у нашому місті зараз розташовується військова прокуратура. Зі звинуваченнями Портяненко не погоджується. Каже, що у нього не було іншого варіанту врятувати своїх людей. Він не полишав місце бою, а відступав. Техніку знищив, щоб вона не дісталася бойовикам.
Я побачив, як мирне населення, як люди мене як зустріли і все решта, що в очах людей я для них не являюся зрадником. Та й ніхто із наших хлопців не збирався чи перебігати до Росії, чи залишатися там, чи здаватися кудись.
Суд вирішив продовжити термін розслідування ще на місяць і залишити Олександра Портяненка на свободі. В цей час він має знаходитись у межах свого населеного пункту. Взяти на поруки його погодились адвокат Дмитро Рева та радник губернатора з питань взаємодії з органами місцевої влади Андрій Денисенко.
Клопотання задовольнити, продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді особистої поруки фізичних осіб Денисенка Андрія Сергійовича та Реви Дмитра Валентиновича відносно підозрюваного Портяненка Олександра Олександровича.
Андрій Денисенко, який взяв на поруки Олександра Портяненка, впевнений, капітан невинний. Навпаки, факт виводу бійців із оточення заслуговує нагороди.
В тій ситуації, яка там склалась в цьому так званому Ізваринському котлі, Олександр прийняв єдине правильне рішення, яке його характеризує як абсолютно відповідального офіцера. Вони повернулися на українську територію і натомість замість квітів і нагород від військового керівництва отримали обвинувачення в самостійному залишенні місць несення служби.
Андрій Денисенко справжньою причиною звинувачень називає недосконалість військової та судової систем. За його словами, за ґратами вже знаходиться чимало військових, засуджених за схожі порушення.